Йоркширський тер'єр або просто Йорк – це не просто маленька собачка, а справжня особистість з великим серцем. Ці мініатюрні красені походять з Англії, де їх виводили для полювання на гризунів у шахтах та текстильних фабриках. Попри свій невеликий розмір, йорки відомі своєю сміливістю, енергією та безмежною відданістю своїм господарям. Їхня шерсть, схожа на людське волосся, потребує регулярного догляду, щоб залишатися здоровою та блискучою. Ці собаки легко піддаються дресируванню і можуть вивчати безліч трюків, демонструючи свій інтелект. Йорки також відомі як чудові компаньйони для подорожей завдяки своїй компактності та адаптивності. Багато знаменитостей обирали йорків своїми улюбленцями, підкреслюючи їхній шарм та елегантність. Вони ідеально підходять для життя в квартирі, але все одно потребують щоденних прогулянок та ігор. Якщо ви шукаєте вірного друга, який принесе радість і жвавість у ваше життя, йоркширський тер'єр – чудовий вибір. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатися більше цікавих фактів про світ домашніх улюбленців.